О, пам-пам-пам-пам. Гарно пахнуть. Оце пальчиком зробити. Він просто пахне. Але в нас є мініатюрний дозатор. Блін, лак для нігтів, серйозно? Вау! Відчутно, що це щось дороге. Повнорозмірний продукт такого формату пісюн. Всім привіт, мене звати Іра Симчик, на каналі Викупай трохи ні. І сьогодні ми будемо мати огляд адвент-календаря від бренду Dior. Тому давайте без лишніх слів переходимо до самого відео.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, нє. Не знаєш, хто стиль шарить, викупай трохи, нє. Не можеш підібрати шкари, викупай трохи, нє. То фешн світ тебе посвятить, викупай трохи, нє. Є.
Але перед цим хочу вам розказати історію, як складно далося взагалі це відео і дався цей адвент-календар прямо тут, прямо зараз у мене, тому що його було складно доставити. Він був в наявності лише в Великій Британії. Потім все було окей, я його забрала, відкриваю на наступний день, а то, виявляється, не моя посилка, бо посилки переплутали, і треба було цей календар, який був іншої людини, доставити до мене. Ми його доставили, він стояв в машині, і я забула, що він в машині, і сьогодні Бодя поїхав на роботу, а він поїхав разом з ним на роботу. Я сідаю знімати відео, дістаю софтбокс, а софтбокса нема. Софтбокс, виявляється, ми комусь позичили, забули кому, Бодя забув, кому він позичив. Потім, слава Богу, знайшлися люди, і вони його віддали. А потім я записала відео, а звук не записався, бо все розряджене, всі батарейки розряджені, всі мікрофони розряджені, петлічки не працюють. Тому я дуже сподіваюся, що це відео коли-небудь вийде. Та як ви знаєте, що це посилка від мецената, то я думаю, ви здогадалися, що це на благодійну лотерею. Тому зверху ви бачите QR-код, а також в описі до цього відео ви бачите посилання на монобанку, де ви можете задонатити від 100 гривень і взяти участь у благодійній лотереї. Тому це адвент-календар не мій, але ми його з вами разом розпакуємо. Тому що ж цікаво, правда? Купив спонсор, який є спонсором уже багатьох моїх благодійних лотерей, це Easy Stock. Красивий логотип, чесно кажучи, по якості я би не сказала, що він якось відрізняється від застібки на сумці, наприклад. Тут таке тиснення, ніби це отакий французький красивий будинок. Може, це якраз вони повторили будинок, в якому знаходиться їхній офіційний офіс в Парижі, не знаю. Він ось так красиво відкривається. Тут, звичайно, що 24 комірки, що логічно, так як 24 дні до Різдва. Перша комірка, дуже велика комірка, але насправді тут такий не дуже великий засіб. Це ось така от умивалка, але для обличчя, для тіла чи для рук. Тут не написано. Але я думаю, що це все ж таки для тіла і для рук. Тому що для обличчя зазвичай прямо написано, що це Face Cleanser. 50 мл цього засобу, без якихось ароматів, просто запах крему. Друга комірка у нас така маленька. Тут у нас парфуми, такі малюсінькі-малюсінькі парфумчики від Dior, відповідно. І вони називаються J'adore. J'adore Dior. Як в рекламі, але, боже, гляньте. Це як для якогось малесенького пупсика, як для мого ейсика.
Ну, знаєте, такий класичний аромат, класичний бренд Dior, такий давній, і класичний їхній аромат. Третя комірка у нас ось тут, і тут знову мініатюрка, це Miss Dior. Загалом, мені подобається, що воно зроблено в таких маленьких версіях великих парфумів. Типу, це прикольно з одного боку, а з іншого боку, саме незручно, що ти маєш це розкрутити, оце пальчиком зробити. Це одночасно класно, одночасно і не дуже. Можливо, все-таки, якщо ти рідко ним користуєшся, тобі пофіг на цей дозатор. Мало би бути і зручно. Взагалі було б ідеально, якби вони зробили це і красивим, і зручним, і зробили тут такий малесенький спрейчик. Ну, типу, я не думаю, що це дуже складно зробити. Але загалом такі маленькі мініатюрні баночки виглядають дуже мило і прикольно. Я взагалом не дуже розуміюся в парфумах, але я знаю те, що говорять в Тіктоці. І це типовий такий чоловічий запах твого колишнього. Ну, воно пахне, в принципі, таким класичним чоловіком. Типу, я би не сказала, що воно пахне якимось суперкласним парфумом, що воно пахне... Воно пахне гелем для душа чоловічим. Не знаю, маленький формат можна подарувати своєму колишньому, в кого якраз такого формату пісюн. О, пам-пам-пам-пам! А в п'ятій комірці у нас повнорозмірний блиск для губ Dior. Знаєте, оцей класичний, найтрендовіший, найпопулярніший блиск від Dior. Красиве пакування, дуже таке прям видно, що воно якісне. Це відтінок 001, такий от простенький, з легесеньким підтоном. Я думаю, взагалі цього підтону не буде видно, він буде як прозорий. Але класно, що вони вибрали такий колір, який, в принципі, підійде всім. А, він ще й з ментолом, значить він буде трошки збільшувати губи, бо пахне ментолом. Я не тестую, не роблю свотч, тому що баночка така, що це не дуже гігієнічно, все ж таки це не мій адвент-календар, як би мені не хотілося його отримати. Так, шоста комірка, шоста комірка. І тут у нас от знову маленькі парфуми, як незвично. Це вже трошки інші парфуми J'adore Dior, тому що тут вони по-іншому виглядають. А чого вони білі? А це парфуми взагалі? Щось воно біле, молочне, як молоко. Ні, це парфуми, нічого собі, молочні парфуми. Типу, це не тільки пакування біле, але й парфуми самі теж молочні. Сьома комірка знову на головній позиції. І тут у нас щось повнорозмірне. А ні, туш для вій, це не повнорозмірне, тому що, ну, туші зазвичай більше бувають. Я не знаю чого, але мені згадався запах туші, який я чула ще, не знаю, років 15 тому. Я чогось очікувала від цієї туші, що вона буде так пахнути. Знаєте, типу, от класичні парфуми, і я собі очікувала, що туш буде теж по-класичному пахнути, так як я нюхала туш мами 15 років тому. Але вона не пахне так, вона пахне нічим, просто нічим. От. Але ось такі мініатюрки, типу, зручно брати з собою в дорогу, зручно брати свою косметичку, зручно носити з собою таку от мініатюрку, коли ти хочеш трошки підвести макіяж. Було би прикольніше мати більше повнорозмірних продуктів, тому що цей адвент-календар коштував 30 тисяч гривень, без якихось додаткових витрат, просто сам календар коштував 30 тисяч гривень. Восьма комірка у нас прямо біля мене, і це повнорозмірний продукт. Алелуя! Восьма комірка, останній раз у нас повнорозмірний продукт був коли?
На другій комірці, тобто другий повнорозмірний продукт аж на другий тиждень. Ну, можна було би і швидше, але щось вони нас не балують. Ось такі от рум'яна. Дуже красиве пакування. Наскільки я знаю, то дуже часто ці рум'яна використовують візажисти і вони їх радять. Рожевий Барбі відтінок. Багатьом може підійти. Давайте зробимо такий легенький свотч, так як це сухий продукт. Ну, я можу вам сказати, що вони зовсім не сильно пігментовані, дуже легко. Може, кісточкою це було би краще, але от пальцем я взяла, то я не можу сказати, що це пігментований продукт. Дев'ята комірка прямо біля вас. Опа! Тут теж у нас повнорозмірний продукт. Це добре, тому що я думала, їх буде раз на тиждень. Бальзам для губ з відтінком. Цей відтінок теж 001. Взагалі це класно, класти продукти, які підійдуть всім. Тобто 001, зазвичай, напевно, що я так думаю, що відтінок мав би підійти будь-кому, тому що він такий супер-супер нейтральний, такий він рожевий. Але я думаю, він дуже трошки дає підтону, бо все ж таки це не помада, це блиск для губ, точніше бальзам для губ. Але пакування дуже красиве, дуже якісне, прямо мені дуже подобається їхнє пакування. Ви знаєте, буває такий пластик, який ти трогаєш, і тобі неприємно його відчувати в руках. Цей пластик дуже приємний, він прямо от відчутно, що це щось дороге. Так, а ми плавно переходимо до 10-ї комірки, ще трошки у нас буде середина, і тут у нас знову парфуми. Кожен з елементів, між іншим, запакований такий от папір тішю, і він брендований, на ньому повністю всюди написано Dior. Ну, типу, ніби з одного боку нічого такого, з іншого боку, ну, типу, можна було щось придумати цікавіше, але нащо? Тут знову парфуми Miss Dior, і про них не написано нічого. Я коли відкривала адвент-календар від Rituals, там про кожен продукт прям було прописано, що ти відчуєш, що ти почуєш, який в тебе буде настрій, чим воно пахне, на що воно придумано і всяке таке. Тут же ти просто відкриваєш, от, Miss Dior. Dior такі, ми настільки круті, що ти маєш все знати про наш бренд, ти маєш знати, що це за Miss Dior, що це за J'adore Dior. Але я думаю, що багато хто купує адвент-календарі для того, щоб ознайомитись з брендом, для того, щоб попробувати багато різних продуктів, і тоді вже купляти собі, наприклад, великий формат ось цього от Miss Dior парфуму. Чи повторити собі і купити ще раз бальзам для губ Dior, тому що він крутий. А вони такі, ну, про нас всі знають. Давайте ми не будемо це робити, ми просто покладемо ці всі парфуми, нехай самі дізнаються. Ну, от що я вам зараз маю сказати про цей Miss Dior? Ну, пахне він класично. Так, та як і всі, в принципі, парфуми від Dior, він пахне класикою. Тому що це давній бренд, в них класичні силуети і в них класичні аромати. Що я можу більше про нього сказати? Він просто пахне. Я як людина, яка не шарить, ну, типу, окей, люди, які шарять, вони можуть щось розказати. Там пахне верхні ноти такі, нижні такі, середні такі. Я не розуміюся, мені просто пахне класичним парфумом.
Все, я можу розрізнити кисле, свіже і солодке. Ну, типу, мене це харить, тому що якщо за $100 Rituals можуть собі дозволити щось написати, якусь таку, знаєте, особисту історію про кожен елемент, то Dior, ну, типу, я впевнена, в них є бюджет для того, щоб написати, розписати про кожен продукт. І я, як людина, яка ніколи не купувала нічого від бренду Dior і нічого не знає про конкретні продукти, я би була дуже рада, якби мені написали. Це такий-то, такий-то блиск, він таким-то, таким-то популярний, це такий-то аромат, ось вам QR-код, перейдіть на цей аромат і подивіться останню рекламу з Зендеєю, я не знаю. Ну, типу, це такі, знаєте, от елементи, які дуже формують загальне бачення того ж самого адвент-календаря. Так, у нас була 10-та комірка, тому зараз ми шукаємо 11-ту. Ось я знайшла 11-ту комірку. І у нас тут що? У нас тут знову парфуми, а точніше це туалетна вода. І вона знову для чоловіка. Пахне чоловіком. Я не знаю, як ви, але, ну, можливо, це якось негарно з мого боку буде звучати, але якби я купувала собі цей адвент-календар, чи якби я просила когось, щоб мені подарували цей адвент-календар, то я би дуже сильно хотіла кожного дня відкривати ці комірки і отримувати подарунок для себе. Тому що все-таки це адвент-календар, який мій. Я не проти дарувати подарунки іншим людям. Я дуже люблю дарувати подарунки. Я навіть більше люблю дарувати подарунки, ніж отримувати їх. Але, <laughs> ну, а якщо в мене нема чоловіка, якщо в мене нема хлопця, ну, типу, а якщо я не хочу дарувати своїм чоловікам подарунки? Так, а в 12-й комірці у нас серум. Серум для обличчя. У нас є мініатюрка, але у нас є мініатюрний дозатор, яким зручно набирати цей серум. Не пхаєш пальці в ті парфуми чи в ще щось, тобі зручно набрати цей продукт і затестити. От якби було в таких мініатюрках, питань було б нуль. Бо це було б дуже зручно, дуже класно, якби всі були ось такі от елементи, коли ти шариш, що воно маленьке, що воно не повнорозмірне, що воно не коштує тих грошей, скільки воно коштує в повному розмірі, але ти відчуваєш якусь, ну, типу, зручність в цьому продукті, і що це все ж таки продукт, який ти можеш використовувати, а не лише баночка, на яку ти можеш дивитись. 13-та комірка у нас ось. І це у нас дуже красивий повнорозмірний продукт. Це тіні! Дуже красивий відтінок тіней. Подивіться, такий благородний, такий мідно-коричневий відтінок, такими от блискітками. Дуже гарний відтінок, і мені здається, що він багатьом підійде. Так, кому цікаво, це відтінок 658, беж металік. Ну, дуже красивий відтінок, прям дуже. І я впевнена, що він всім підійде, як і смуглявим, так і менш смуглявим дівчатам. Просто от на мені зараз теж от схожі тіні, і вони на мені виглядають яскраво. А для смуглявої дівчини вони будуть виглядати просто блискітки. Ось 14-та комірка, вона найбільш зверху, і тут у нас, о, щось важке і щось дуже красиве. Це, мабуть, крем Dior Prestige. La Creme. Інтенсивне відновлення він дає цей крем. Дуже прикольне таке пакування. І мені здається, можливо, це якась різдвяна прям колекція, тому що тут зірка внизу. І тут спереду теж така маленька акуратна зірочка. Або лімітована колекція, або спеціальна колекція до адвент-календарів. Було би круто, якби вони написали, знову ж таки, як Rituals. Про цей продукт я би знала. І я би вам сказала, це точно лімітований продукт чи не точно. Бо зараз наразі ми можемо лише здогадуватися. Наступна комірка у нас номер 15. У нас тут щось дуже вау. Вау, дуже красиво виглядає. І тут знову ось ця от зірочка. Активний серум для шкіри обличчя і шиї. Прикольно, що тут є і декоративна косметика, і парфуми, і доглядова косметика. Знову ж таки, можна попробувати. І дозатори мені тут явно більше подобаються, ніж у парфумах. Ну, бачите, я трошки недовольна, але з іншого боку, вам може дістатись цей адвент-календар всього-навсього за 100 гривень або за 200 гривень, в залежності, скільки у вас є бюджету, задонатити на збір. А збори я проводжу завжди, і це ось вам такий стимул задонатити. Так, 16-та комірка, і у нас тут лак для нігтів. 999 відтінок. Загалом, з одного боку, ти такий думаєш, блін, лак для нігтів, серйозно, всі ходять з гель-лаком. Але з іншого боку, особливо взимку, багато хто знімає гель-лак, особливо на ногах. Майстри манікюру чи подологи дуже раді знімати гель-лак на ногах на зиму, тому що тісне взуття, нога набрякає деколи взимку, тому краще не додавати додаткового тиску за допомогою гель-лаку. І багато людей на зиму переходять на простий лак. От, і ось вам класний, класичний червоний відтінок простого лаку. Я, як людина, яка завжди носить червоний лак, раджу вам <laughs> купити собі червоний лак. На знову лак. Ну, я би не хотіла 2 дні підряд зустрічати лак. Це вже відтінок 513, такий він золотий, такий він шимерний. І він мені не дуже подобається, тому що просто гель-лаки з блискітками супер класно виглядають, тому що вони дуже цупкі, вони дуже такі, прям там багато блискіток. Цей лак же ж мені нагадує зразу, знаєте, оці шимерні лаки в нульових, бо не було якихось якісних лаків, які гарно покривали всю пластину, і це були такі от напівпрозорі лаки. Не знаю, можливо, цей дуже-дуже такий плотний. Цей лак зовсім не подобається. Лаки люксових брендів так само пахнуть, як і прості лаки, якщо вам раптом було цікаво. 18-та комірка, і в нас знову парфуми Miss Dior. Між іншим, не знаю, на що я кожен раз діставала повністю комірку, і потім мучилася і запхала, якщо я можу наполовину висунути комірку. Never mind, як то кажуть. Гарно пахнуть. Подобається. Окей, це вже я не знаю, який по рахунку парфуму, але їх дуже багато. 19-та комірка у нас знову парфуми для колишнього, тому що це знову Dior Sauvage.
У-ху-ху. У нас тут ще один повнорозмірний продукт. Дуже красиві тіні. Вони такі білі. Тобто їх можна накладати як на інші тіні, додавати цей блиск, так і використовувати як самостійний елемент. Дуже класні, у мене є, між іншим, дуже схожі до цих. І вони реально дуже красиво, так святково виглядають. Перед Новим роком просто супер використовувати такі тіні. І у нас останні кілька комірок. 21 комірка знову тут. Я сподіваюся, тут буде знову повний продукт повнорозмірний. Ні, це не повнорозмірний продукт, це мініатюрка помади. Rouge Dior, 720 відтінок. Давайте подивимося, який це відтінок. Це ось такий от відтінок, такий він якийсь кораловий, дуже такий теплий, червоний. Пробувати не хочу на руці, але красивий відтінок мені подобається. Мені би він не підійшов, але загалом на інших він буде виглядати дуже красиво. Просто він теплий, а в мене холодний підтон шкіри. Ось така от мініатюрка. 22 номер у нас J'adore Dior. Просто вже якийсь інший J'adore Dior. 23 комірка. Ой, 23 комірка – це повнорозмірна декоративна косметика, саме помада. І це відтінок 999, значить, мабуть, що такий самий, як лак для нігтів червоний. Rouge Dior. Руж – це червоний. Червоний Dior. Вау! Дуже гарний відтінок. Оцей відтінок, мені здається, більш такий універсальний, він такий більш нейтральний, і не теплий, і не холодний. Тому, я думаю, він би і мені підійшов. І я думаю, практично кожній з нас, з вас, він може підійти. Дуже гарний, повний розмір. Червона помада, по моєму досвіду, не закінчується ніколи. І насправді червона помада, здавалось би, якщо її використовувати лише як червону помаду, то так, вона дуже довго вистачає. Але з іншого боку, червона помада може використовуватись не як така дуже плотна матова помада, а дуже легенько додавати на губи такого більш яскравого підтону ваших же губ. От, тому класно. І у нас остання комірка, 24-та, вона тут внизу. І я сподіваюсь, точніше, я бачу, що тут щось прямо на цілу комірку. Ну, виглядає ніби повнорозмірні продукти. Це свічка. Ну, свічка красива. Свічка пахне класикою, пахне таким, знаєте, дорогим чимось. Але у мене є питання. Ну, типу, на 24-й номер на останній день ви залишили свічку. Окей, можливо, Dior не продає свічки. І це супер ексклюзивно. Якщо ти не маєш адвент-календаря, то ти не маєш свічки Dior. Але хотілося б, ну, якби вони залишили помаду на останній день, це було б набагато крутіше, ніж ось ця свічка. Ти, типу, після помади повнорозмірної ця свічка псує загалом все, що ти у ці 24 дні відкривав. Ну, такі, в кінці свічка, серйозно, свічка. Ну, свічка. Ти навіть не можеш це на себе намастити. Ну, І гляньте, як вона залита. Ну, типу, українські бренди, які заливають ідеально, потім топлять верхушечку, щоб воно було ідеально рівно. Гляньте просто на це. Загалом, мені подобається цей адвент-календар. Чи заплатила би я за нього 30 тисяч гривень? Не знаю. Я думаю, варто порахувати, скільки коштують ці повнорозмірні продукти, які тут попалися, і тоді можна зробити якийсь такий більш глибший аналіз. Як подарунок – клас! Отримати таке в подарунок – супер. Але чи я би собі особисто купила? Не знаю. Я рада, що перед вами, в принципі, не стоїть таке запитання, тому що ви можете цей адвент-календар виграти у благодійній лотереї, про яку я вам вже казала. Я вам ще раз нагадую, що я волонтерю від початку війни. Можете і в моєму інстаграмі бачити всі звіти. Також тут я вам прикріпляю завжди запис екрану, для того, щоб ви побачили оці всі звіти мене з машиною, військових з машиною, ці всі подяки, тому що це важливо. Це допомагає людям довіряти. І також у мене в Монобанку є офіційний статус волонтера, тому коли ви донатите, ви бачите цю синю галочку, а це показує те, що я офіційно являюсь волонтером у Монобанку. Тому я сподіваюся, вам це допоможе зробити вибір <laughs> на користь того, щоб взяти участь у цій благодійній лотереї, і зробити вибір на користь того, щоб задонатити на мій збір. Я вам сильно-сильно вдячна. Напишіть, будь ласка, внизу, як вам цей адвент-календар, чи сподобався він, чи хотіли б ви отримати його в подарунок, чи купили б ви його собі. І загалом, чи пробували ви косметику від Діор, чи парфуми, чи декоративну косметику. Напишіть внизу, мені буде дуже-дуже цікаво це почитати. Ну і, звичайно, це буде корисно для нашого каналу. Я вам дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. До скорої зустрічі і па-па!